Всім привіт! Зараз розглянемо посилочку з aliexpress. Так що, кому цікаво, можете дивитися. Так, я не пам'ятаю, що тут всередині. Зараз буду оглядати разом з вами. Так, ось. Перше, що нас зустрічає, це така, скажімо, штука для бриття. Тобто ви чіпляєте тут однією стороною собі за шию, а ось дві липучки, які ви чіпляєте на дзеркало у ванні перед собою і, до прикладу, коли стрижете там бороду, щоб воно не волосся не падало в раковину, так, не засоряло там сифони, одне інше, збирається на ось таку штуку. Тобто, ось, як ви можете побачити, ось тут чіпляється це собі навкруг шиї. І все. Інші два кінці, ось є такі гачки на цих липучках, і ви собі до дзеркала приліплюєте і собі рівняєте бороду. Ну, це перший товар. Так. Наступне в нас карта пам'яті microSD на 32 ГБ. Я вже, до речі, такі, ось саме таку цієї фірми, так би скажем, саме таку модель виписував, то ви, в принципі, вона працює якби нормально. До речі, хотів зауважити, що тут товари в цій посилці, деякі там по 2 долара. От та штука, яку показував, мені здається, 2 долара. Карта пам'яті, якщо пам'ять не підводить, також, мені здається, 2 долара. Тобто це там на головній сторінці в aliexpress є така штука, як 3 штуки по 2 долара. Але там можна замовляти в одній посилці більше, тобто не менше трьох товарів по 2 долара. Але там товар є і по 3 долара, по 4, різні ціни. Тобто, тому тут збір різних товарів і зараз не можу сказати, що точно там 2, що 3 долара, це не пам'ятаю. Так, наступне це ось такий, скажімо, набір для ремонту окулярів. Тобто ось тут різні малесенькі, дуже такі болтички різні, різних, в принципі, розмірів, довжин. Також є тут, тобто запчастини до окулярів, щоб ремонтувати. Ось ці штучки, де впираються окуляри в ніс. Так, що тут ще? А, це такий органайзер, в якому ось ці перемички вибираються. Ну і є тут малесенька така, наприклад, викруточка така, пінцетик.
Ось. Ну, комусь воно можна потрібно, кому ні. Я, в принципі, виписав, так подивитись, думаю, можливо, пригодяться ці болтички для чогось іншого, не тільки для окулярів. Тобто такий набір там вартував, виходить, також або 2, або 3 долари. Точно не пам'ятаю. Так. Наступне це в нас щось закрите, дуже таємниче. Зараз ми поглянемо, що тут таке. О, і нас зустрічає, так, більше нічого тут немає. Нас зустрічає флешка. Карта пам'яті USB. Ось тут позначка, бачите, на 60, не знаю, чи вам видно, 64 воно переливається. 64 гігабайти. Так, чи є десь позначення на самій флешці, не знаю, але вона, здається, мені також або 2, або 3 долари вартувала. Дивіться, ось тут USB Type-C. Відразу можна телефон підключати. Тут USB і ще тут є ось така штучка. Можна в мікро USB, тобто у кого ще немає Type-C, вмикати. Тобто три виходи, так би мовити. Така універсальна. На 64 ГБ вона повинна бути. Ось тут є такі фіксатори у таких положеннях. Тому що я мовив різні флешки такі, такого типу, в них немає. Вони так, скажімо, крутяться. А ось ця має такий фіксатор. Досить прикольно. Потрібно буде протестити, чи вона має там 64 ГБ і чи можливо на неї закинути 64 ГБ. Тому що не постійно те, що пише, те і є. Так, наступне це в нас ножниці. Ножниці з aliexpress. Який їхній розмір не пише. І я не знаю, треба подивитись, які я замовляв. Треба буде перевірити, як вони працюють. Ну, в принципі, такі. Ну, вони, мені здається, також 2 долари вартували. Ну, можливо, і вартують своїх грошей, можливо, ні. Це треба буде перевірити, як вони будуть різати. Тому що так не скажеш. На дотик, в принципі, такі в руках, ну, скажімо, не саме погані, ну, але головне ж в ножницях, як вони ріжуть, а не їхній дизайн і тому подібне. Так. Так, наступне це в нас такі ліхтарі. Ці ліхтарі точно не 2 долара. Мені здається, вони вартують десь або 3, або 4 за дві штуки.
Так. Це, напевно, один жовтий буде, один білий. А, ні. Вони ввімкнулися самі і вже світяться в коробці. Так. Що то вони приїхали ввімкнені. У мене вже такі є, ну не такі, можливо, подібні. Ось тут, виходить, є така пластинка металева з двостороннім скотчем, можна приліпити десь там на стіну, в ванні, де вам взагалі завгодно. І ось воно буде триматись. Або на якийсь маленький саморізик. Так, що у нас тут далі? Заряджається від micro USB. Так, режимів ніяких немає. До речі, я замовляв трошки інші, я думав, що прийдуть. У мене вже є один такий ліхтар. Так там є перемикач, що можна вибрати на ньому автоматично, тобто при русі, або ввімкне, просто так вімкнули і він світить. Тут, до речі, що то я не бачу ніяких перемикачів. І це, на мій погляд, не дуже добре, тому що воно буде вмикатись при кожному русі. І ще, до речі, не знаю, як воно, чи воно працює, коли в темноті, тому що попередня лампа, вона тільки засвічувалась, коли реально темно. Коли світло вимкнено, зимою, коли вимикали світло, я використовую, то коли було, скажімо, темно, я поставив в ванній кімнаті, вона сама, коли заходиш, вмикалась. А ось ці, ну то таке. Ну, це китайці. Один раз висилають щось хороше, а на другий раз вже що попаде. Так, наступне. Так, більше нічого тут немає. Наступне. Це у нас чехол для мишки Logitech MX Master 3S. Але він прийшов щось такий в нас розплюснутий, що не зрозуміло, як миші буде тут житися. Щось він трошечки деформований прийшов. Ну, але, мені здається, $2 вартість такого чехла. Подивимося, як. Ну, здається, що все підходить. Так, ну і ось, в принципі, всі ці товари. Дякую всім за перегляд. Дивіться наступні відео, попередні, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І до зустрічі. Всім пока!